Зараз я згадаю. Я любив колись Careless Whisper. Я згадав. Tonight you used to feel so. Я деколи сам думаю, бог ж ти мій, як воно страшно звучить. А коли воно ще нагружене і висить над тобою, напевно, ще страшніше. Я думаю, що зараз навіть може НЛО прилетіти, і ми ще з ними будемо боротися. <laughs> Після першого скиду в тебе починається азарт, то вже полювання. Я в минулому працював асистентом менеджера в ресторані, ну і в мене, коротше, були колеги, які вирішили мене покликати на пиво. Вони всі приїхали з відпустки, всі бойові хлопці. Ну і сиділи ми, коротше, в кабаку, пили пиво, і в один момент вони просто почали всі розказувати свої історії, а там FPV-шка, а там прильот, а там поїхав, забрав. І я такий сидів, сидів, сидів і думаю, бля, а що я тут роблю взагалі? <laughs> Тому я вирішив підписати свій контракт в 25, і таким чином я зараз знаходжуся тут. Ми працюємо на важких ударних дронах, такі як «Вампір», «Кажан» і «Німезис». Загалом ми носимо провізію хлопцям з піхоти, щоб вони завжди були ситі. Мінуємо поля, щоб наш ворог завжди натикався на якісь смачні приколи. І бомбимо. Бомбимо ми смачно, великими снарядами, що мені дуже сильно подобається. В середньому місяць ми десь доставляємо до тонни 800 самої провізії для наших хлопців, які знаходяться безпосередньо на нулі піхоти. Все, що треба доставити, і можна розділити так, щоб поділити на по 10 кілограм, ми доставимо. В подальшому будемо займатися гловом, можливо. <laughs> Був випадок, коли ми летіли на двох підарів, вони якраз лізли до нашої піхоти. І ми скинули на них фабку 8,5 кг. Побратим одним снарядом зразу трьох положив. Я десь близько 5 хвилин ганяв одного по посадці, він від мене тікав, тікав, тікав. І він отримає, його сім'я, новеньку ладу. <laughs> У мене є ще один мій побратим. То він, коли прийшов на вампіра, казав, я не хочу скидати, я не хочу аля вбивати. Але після першого скиду тіп просто почав мочити, що <laughs> якщо буде молодь в армії приходити на такі теми, як БПЛА, я думаю, що вони би швидко могли адаптуватися і підсилити трошечки нам. У нас лояльне командування відноситься з розумінням, можу тільки сказати хороші речі. Мені головне, щоб хлопці були наші ситі, підари вбиті і поля заміновані. Як попасти до нас в підрозділ? Ми робимо вам відношення. Йдете в ТЦК, їдете на 2 місяці на БЗВП, після БЗВП вас привозять сюди, вчимо кожних нюансів, скидів, щоб ви зрозуміли, що як де відчувається, щоб ви стали одне з цілим з дроном. Після цього ви вже станете офіційно, забараните свого першого хорошого підара. I love Lend-Lease, please help Ukraine. А можете зробити мені відео під пісню «Слава Ісусу Христу, хлопці та дівчата»?
Слава Збройним силам України!